Вітаю, друзі, на каналі Easy Trading. З вами Задорожній Олексій, і сьогодні ми поговоримо про черговий огляд ринків в рамках проєкту «Щоденник аналітика». Давайте подивимось, що нам приготував сьогодні ринок. Подивимось наші всі інструменти, які ми дивимось і аналізуємо щодня. Ну, а спершу, як і обіцяв вчора в текстовому повідомленні в нашому телеграм-каналі, давайте подивимось, що саме відбулося на ставці ФРС, які вийшли дані і які вийшли коментарі Джерома Пауелла на його прес-конференції після цього засідання. Бо саме ця інформація є надважливою, бо саме його коментарі, в принципі, і визначили подальшу динаміку ринків, подальші очікування щодо відсоткової ставки. Зараз я тільки знайду, для себе формував вирізку його цікавих цитат, його інформації. Давайте спершу подивимось, що саме відбулося. Очікувалось підняття ставки до рівня 5,25-5,5%, і, в принципі, це підвищення відбулося. Там вірогідність була на 96%, що ставка буде підвищена на 25 базисних пунктів. І це відбулося, тут нічого неочікуваного не було. Це було ще відомо за декілька місяців до цього засідання, і в цілому ніякими сюрпризами це для ринку не виявилося. А прямо в моменті, в 21 годину, ми можемо побачити, от, що ринки майже ніяк не відреагували. Тобто було падіння індекса долара, але було воно в основному в другі 30 хвилин. Тобто, дивіться, от реакція на підняття ставки 21:00. Виходить ставка, нічого не відбувається. Після того 21:30, початок прес-конференції Джерома Пауелла, десь там 25-30 хвилин вона відбувалася, і от якраз сама реакція ринку, вона пішла саме під час і після цієї прес-конференції. От. Тому давайте розберемось, що саме він сказав і що це означає для ринків. По-перше, ФРС буде продовжувати подальше зниження балансу по тому плану, який вони намітили ще більш ніж півроку тому.
В їх ціль, як і завжди, залишається незмінною. Це досягнення порогу 2% по річній інфляції. І серед коментарів Пауелла він сказав те, що процес зниження інфляції до 2% він займе доволі довгий час, але це знову ж таки не новий коментар, він завжди казав одне і те ж саме на попередніх засіданнях, на попередніх прес-конференціях. Також він сказав, що базова інфляція все ще зависока, і вона являється найточнішим індикатором, який вони, в принципі, дивляться для того, щоб приймати ті чи інші рішення. А серед цікавих позитивних моментів щодо фондового ринку, він також сказав, що зараз ФРС не прогнозує рецесію в Сполучених Штатах, бо економіка дуже сильна зараз, це виражено і в ринку праці, і в інших показниках, які вони отримують за рахунок статистики, яка виходить щомісяця по різним дням, там, по різним показникам. От. Таким чином, це трошки змінені дані в порівнянні з попередніми засіданнями, бо раніше він казав, що вони, тобто ФРС, очікує незначну рецесію під кінець року. Зараз же вони не бачать взагалі можливість рецесії, що означає, що ринки будуть підростати на цих коментарях, і очікування щодо динаміки основних індексів вони будуть також позитивні, на мій погляд. Далі, він казав також на рахунок відповіді щодо наступних можливих підвищень або їх дій на наступних засіданнях ФРС. Він сказав, що прогнози вони зараз ніякі давати не можуть, а вони не прогнозують зараз конкретні дії на наступних засіданнях, а лише кажуть про те, що вони прийматимуть всі рішення від засідання до засідання. Тобто вони зараз ще не знають, яке рішення буде на наступному засіданні, тому варто спостерігати за федеральними ф'ючерсами на ставку і дивитися, які очікування закладає ринок, закладають аналітики щодо можливого підвищення або утримання ставки на поточному рівні, або її зниження. От ці ми вірогідності зараз якраз будемо теж роздивлятись. В принципі, він також сказав, що в наступному засіданні у вересні вони можуть як підняти ставку, так і не підіймати. Але їх рішення буде залежати від тих даних, які вони будуть бачити по ринку. До вересня, нагадаю, буде як мінімум два звіта по інфляції, буде також два звіта по ВВП, два звіти по безробіттю. Ну, в цілому там буде забагато даних для того, щоб прийняти певні рішення, і вірогідність підняття чи не підняття ставки, вона буде залежати, скоріш за все, саме від цієї інформації. Тому ринок буде гостріше реагувати не на саме засідання ФРС у вересні, а буде реагувати саме на оці вище переліковані звіти. От.
Ще що важливого зараз подивимось. Ну, вони так, як і раніше, планують утримувати на обмежувальними рівнях свою політику ДКП, тобто не знижувати ставки деякий час, а можливо і не підіймати, просто тримати їх на доволі високому рівні, для того, щоб якраз відчути ефект, і інфляція дійсно почала знижуватися і наблизилась максимально до 2% рівня, і там залишалася надовго. При цьому вони готові до подальшого підвищення ставки, якщо це знадобиться, але конкретних прогнозів, конкретних очікувань на цей кшталт вони не дають взагалі. Тобто, в принципі, основне резюме – це те, що від засідання до засідання вони будуть приймати рішення. А для мене, як для трейдера, головне з того, що він сказав, це те, що він не дав однозначного сигналу, що вони точно планують підвищення ставки у цьому році. А більшість членів ФРС ще й очікують початок зниження ставки у 2024 році. Давайте тепер подивимось, як це відобразилось на вірогідностях підвищення ставки на наступних рівнях. Нам потрібен портал CME Group. Є там така вкладка, яка дозволяє подивитися, FedWatch Tool називається. Нам потрібна отут вкладка Probabilities, тобто прогнози на подальші рівні ставок. І дивіться, наступного засідання 20 вересня ринки очікують, що з вірогідності 80% ставка залишиться незмінною на поточному рівні. Далі є очікування наступних засідань аж до січня 2024 року, що ставка також буде залишатися на цьому рівні. І починаючи з березня 2020 року ставка почне знижуватися. Ну, тут поки що вірогідність рівна. Я вчора наблюдав, ну, от буквально посеред прес-конференції, і 20.03 на цьому засіданні ще була вірогідність того, що ставка залишатиметься високою. 5,25, 5,50. Але вже від сьогодні щось змінилось, на ринок вже закладає, що з березня почне ставка знижуватися. Причому у травні вона ще раз знижиться на 25 базисних пунктів, і так буде два засідання поспіль, вона пробуде на цьому рівні. А потім під кінець року буде ще три засідання з чотирьох, на яких ставка буде знижена. І грудень, тобто 24 рік, ФРС закриє діапазон ставки на рівні 4-4,25%, що доволі низький показник в порівнянні з поточним. Це на цілий 1,25 базисних пунктів нижче, ніж є поточний рівень. В цілому можна очікувати, що кінець цього року ми проведемо, ну, в достатньо такому помірному підвищенні цін на основні активи, такі як фондові індекси і криптовалюта. Ну і також долар буде послабшувати свою динаміку, а десь ближче до кінця року, початок наступного, падіння долара прискориться, і десь з середини наступного року він почне відростати в очікуванні того, що ФРС знову перейде до циклу підвищення ставки. Бо, як правило, коли починає знижатися ставка після такого різкого раунду підвищення, то є варіант, є вірогідність зайти в легку або таку середню рецесію. Діапазон зниження ставки буде відбуватися ще більш потужно, і таким чином будуть друкуватися нові кошти для підтримання економіки, для того, щоб індекси дуже сильно не падали. Таким чином, ми отримуємо в майбутньому нові інфляційні очікування на підвищеному рівні, і буде ситуація а-ля COVID, тільки набагато легше. От, ну, там може ще декілька подій накластися одне на одну, може ще якусь пандемію вигадають, ще якісь обмеження економічні, які вплинуть на більш різке падіння ринків, але це вже лірика, ніхто того не знає, будемо дивитися по факту. От. Давайте тепер перейдемо безпосередньо до прогнозування, до огляду ринків, повернемось на годинний таймфрейм. Дивіться, по індексу долара не наполовину відпрацьований прогноз, тобто цільову точку ми досягли, а точки корекції ми, в принципі, до них не ходили. Ми от з поточних рівнів, де ми розглядали ринок у вівторок, з них одразу почали падати. В цілому, що я очікую далі, це основний такий момент, що ми будемо падати і далі. Тобто зараз буде продовжуватися динаміка падіння долара, будемо падати в першу чергу на оцей блок. Він являється зараз основною підтримкою для цього локального восходящого тренду. Але після того, як ми його проб'ємо, тут після корекції якоїсь, знову ж таки буде ретест нижньої границі, ну, власне, оцього мінімуму, да, оцього подвійного дна, яке вже сформовано, відпрацьовано, і основна задача буде його пробити. Можливо, це відбудеться отак, після серії корекцій, ретестів, ну, затримки перед пробиттям цього рівня вниз. Після пробиття, звичайно, ретест і подальше зниження. В принципі, де є непогані точки для входу в шорт. Ну, це, в принципі, поточні ціни, причому потенційний стоп може бути от за найближчими мінімумами, ой, максимумами ціни, вибачаюсь. Ну, найкращий стоп консервативний – це оця зона, тобто вище максимума, але краще взяти на озброєння рівень 102.04, тобто десь от за цим рівнем.
виставляти. Ну і, в принципі, чекати оновлення всіх цих мінімумів. Якщо тейк ставити за правилами на оцьому мінімумі, то при такому стопі співвідношення буде не в вашу сторону, така угода не є вигідною. Але якщо заходити в середньострок на 1-2 місяці, то можна очікувати рівні набагато нижче. Ми якраз будемо оглядати в понеділок старші таймфрейми і подивимось, куди саме може дійти ціна. По євро-долару та ж історія. Не було цього виносу, який я очікував. Ну, на жаль, не було. Це була б дуже гарна точка для лонга, але і ретест у цієї зони, яку довго ціна не могла пробити, а згодом від неї прискорився ріст, саме вона відпрацювала, і це є локальний мінімум ринків. Тобто, в принципі, динаміка з поточних цін може, ну, таким же чином, як і по індексу долару, але в зеркально відображенні ходити. Оцей мінімум є непоганим для постановки стопа за ним. Ну і, в принципі, очікується подальша динаміка. Фунт — та ж сама історія. Ціль досягнута, але без цієї корекції, без виноса мінімумів. В принципі, відпрацював також, ну, попередній максимум на ринку, якщо ми там подивимось старший таймфрейм, бо на годинному це така, як ціла гора виглядає. Але це непогана зона для того, щоб було брати з неї лонги. В принципі, зараз теж продовжується зростання. Думаю, що воно і буде продовжуватися. Отут якесь закріплення, локальна корекція, перехід в такий типу трикутник і потім простріл з нього в зону 1.32 на оновлення оцього максимума ціни. По японській єні, в принципі, будемо продовжувати також зниження. Вона одразу почала ще після того, як торкнулася рівня 142, ну, не торкнулася, підійшла до нього впритул, почала падати. І в цілому, я думаю, що от десь таким ось чином буде динаміка продовжуватися, і після проходження цієї зони вона буде прискорюватися. Далі переходимо на золото. Знову ж таки, у мене чіткого прогнозу не було. Я прогнозував, що ми будемо рухатися в певному коридорі між цими двома рівнями. Зараз поки що тестуємо верхній рівень. Тут для того, щоб зробити якийсь більш детальний прогноз, треба дочекатися якогось виходу або вверх, або вниз. От. Для того, щоб дочекатись цього виходу, треба мати план на те, які угоди робити далі. Якщо буде простріл вгору, то з ретесту от цього рівня варто дивитись динаміку таким чином. Якщо ми зараз повертаємось до нижньої границі коридора, то, в принципі, найкраща точка – це пробій цього блоку вниз. От, в принципі, таким чином залишу. У мене поки що пріоритет, що саме цей сценарій буде спрацьовувати, але заходити краще на оновлення цього максимуму не раніше, не по поточним цінам.
Срібло та ж сама історія, сходили до нижньої границі, зараз йдемо до верхньої границі. Поки що, знову ж таки, думаю, що срібло буде більше рухатися в коридорі, як і золото, і тільки після виходу варто брати якісь ситуації на проторговку. Тому будемо дивитися за золотом, за сріблом як разом, так і окремо, і давати прогнози, якісь сценарії вже, коли відбудеться пробиття цього коридору. Переходимо до індексів. Дивіться, не було цієї корекції. Знову ж таки, я майже по всім активам цю корекцію прогнозував. Хоча б на новинах, що буде якісь коментарі, там буде виніс, але Пауелл нічого не сказав, в принципі, нового гірше, ніж він казав раніше. Сказав тільки нове те, що, в принципі, вони будуть діяти від засідання до засідання, не дав чіткого сигналу щодо подальшого підвищення ставки. От, і ну, в цілому сказав, що вони не очікують рецесію в цьому році. Одразу реакція індексів – це оновлення локальних максимумів по S&P, і, я думаю, інші індекси не за горами. В принципі, на оновленні максимумів, на таких новинах тут не варто очікувати якоїсь корекції, тільки подальший поступовий повільний рух, який на американській сесії може прискорюватися. Dow Jones робить те ж саме зеркально з S&P, тобто він повністю ламає локальні максимуми, і Dow Jones технічно на старшому таймфреймі там доволі сильна картина, тому в цілому якісь зупинки, шорти по тренду і взагалі розглядати не варто зараз. Ну і NASDAQ теж дуже різко відскочив від своїх мінімальних рівнів, він скоригувався на відміну від S&P та Dow, тому що він, в принципі, був перегрітий, але я думаю, що далі от динаміка буде приблизно така. Подивіться, як відреагував VIX. Він зараз заходить в зону під трендову лінію, і в цілому це означає, що зараз ризик інвестування в ризикові активи він найменший. Ціни зараз на індекси будуть підвищуватися, але коли VIX знаходиться вже нижче цієї зони, от десь в цьому діапазоні, це доволі буде небезпечно. І за декілька днів, може там тиждень-два, варто очікувати таку непогану корекцію по індексам з сильним підвищенням індекса VIX. Давайте тепер перейдемо до біткоїна та криптовалютного ринку в цілому. От, основна точка максимум, яка у нас була отут, да, я казав, що це точка, яка стримує зараз ціну від восходящої тенденції. Подивіться, як гарно ця точка, ну я тут блок по ній, давайте краще намалюю. Оця точка, вона доволі гарно відпрацювала себе, бо були неоднократні спроби підвищитись вище цього рівня, і тут одразу вступав в силу продавець, який контролював цю ціну. Це видно по цим тіням, які прогризали цю лінію супротиву, але при цьому поверталась ціна назад. І от лише після пробою в цій зоні, от перший ретест у цієї тінню, далі ми після формування максимуму знову ж таки робимо ретест на саме цьому рівні. І в цілому я очікую з поточних цін подальшу динаміку з підвищенням. Зараз основна задача – це повернутися в діапазон 29 500 і закріпитися вище нього, бо саме цей діапазон ціна спробувала пробити назад, і звідси знову-таки продавець ціну трошки задавив. Тому важливо закріплення, важливо цього дочекатись, і потім по 29 500 десь отут з ретесту, якщо він буде, або на самому пробої пробувати брати якісь лонги зі стопами під цим рівнем, але вже перспектива тут на оновлення локального річного максимуму, тобто вище 32 тисяч я вже буду чекати ціну з цих рівнів. По ефіру, в принципі, теж у нас не було ніякого виносу. По бітку ми його не прогнозували, а от по альтам я вважав, що він буде, однак його не було. І в цілому задача зараз по ефіру теж дуже проста. От з ретесту найближчої вершини зараз ціна буде намагатися там поступово-поступово за біткоїном йти у гору. От. По Ripple динаміка трошки така в'яленька, але при цьому теж ціна виконала сценарій мінімум, це підвищення максимумів локальних. 1, 2, 3 зараз йде, також йде підвищення мінімумів, тобто ціна перейшла в якийсь локальний восходящий тренд. І в цілому може в цьому каналі продовжити рухатись вгору з поступовим збільшенням цієї волатильності, цієї динаміки і подальшим підвищенням цін. Тут уже ми не досягнемо цієї точки, яку я прогнозував, тобто до цієї трендової нам вже буде далеко добиратись. Але при цьому наша задача основна – це проламати рівень 80-82 от в цій зоні, і це буде означати подальший зріст тенденції, подальший зріст котировок на XRP USDT. На цьому, друзі, у мене все. Сподіваюсь, що цей огляд є особливо цікавим для вас, особливо після такого чудового звіту від ФРС і засідання, і самої прес-конференції. Я вважаю, що подальша динаміка буде нас тільки радувати. Ну, а ми з вами будемо спостерігати за ній щодня і робити свіжі огляди. Нагадаю, що це не є фінансова рекомендація, а відображення мого власного погляду і моїх власних дій, тому чи повторювати ці дії, чи ні, вирішуйте самі. Обов'язково виставляйте стоп-лоси, обмежуйте свій ризик і не торгуйте на весь капітал. З вами був Олексій, як завжди, побачимось у нових відео вже завтра. Всім успіхів!